Як бачите, прийшли нові кольори. NASA, M and M's, скандинавські гномики, фіолетові, сині, зелені, Super Mario Brother, З С У, Brawl Stars, смайлики ще одні нові, Галактика, Super Mario, TikTok, Рікі Мортін, Гра в кальмари ще залишилась того року, M and M's. Також до них йдуть сумочки такі, бананки називають для дітей, щоб зимою вони не губили ключі і телефони. Щоб батьки знали, що в них де є ключі. Як правило, зимою гублять діти. Ну і телефони, щоб були теж спрятані, не випадали. Так що приймаємо замовлення на нашому сайті profvelo крапка com крапка ua. Бананка йде в подарунок.